З початком повномасштабного вторгнення в Україні і у Шостці, зокрема, святкування, присвячені Дню молоді, проходять скромно, без велелюдних розваг та масових концертів. Цьогоріч організатори вирішили розгорнути святкову локацію на мальовничому березі Галенківського озера.
В рамках заходу у нас заплановано невеличкий концерт, також нагородження кращих представників молоді, а також в кінці заходу заплановано частування кашею.
Долучилися до святкувань представники місцевої організації Товариства Червоного Хреста України. Вони організували майстер-клас з надання першої домедичної допомоги, роздавали інформаційні листівки з правилами мінної безпеки, а також провели захід для дітей з психосоціальної підтримки.
Ось у нас вже дівчинка зліпила радугу, і дуже добре, що перше, що сьогодні було, це була радуга, а це наша надія. Незважаючи на ті обставини, в яких ми живемо, молодь – це наша надія, молодь – це наше майбутнє, і з молоддю завжди гарно і добре.
На початку урочистостей ведучі подякували Збройним силам України за захист рідної землі, а потім запропонували вшанувати хвилиною мовчання пам'ять тих військових, які віддали життя у боротьбі за свободу і територіальну цілісність нашої держави. Шосткинська молодь вкотре продемонструвала, що може поєднувати і навчання, і творчість. Доказом цьому є концерт, в якому взяли участь студенти різних навчальних закладів нашого міста.
На сонці сльоза, ранкова роса. Не плач, я поруч, я з тобою, ми з одного козацького роду.
Вітаючи молодь зі святом, міський голова Микола Нога подякував тим хлопцям і дівчатам, які сьогодні зі зброєю в руках у надлюдських умовах, ризикуючи життям, виборюють перемогу України.
В першу чергу хочу привітати всіх хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті. Вони бережуть нашу Україну. Спільними зусиллями завоюємо мир для нашої рідної України. І Україна заживе красиво і щасливо. Вітаю вас!
Почесні грамоти міського голови з рук Миколи Ноги отримали найкращі представники Шосткинської громади. Це громадські активісти, волонтери, студенти, представники силових структур, підприємці. Вони розповіли нам, який шлях пройшли, аби отримати суспільне визнання і заслужену нагороду.
Було дуже багато досягнень і було дуже багато праці, нервів. Це не описати одним словом і навіть не вкласти, мені здається, в 5 хвилин. Це особисто для мене була дуже велика робота і для мене це дуже висока нагорода. Я починала ходити в молодіжний центр «Шум». Потім мені запропонували щось проводити, перші проекти, перші гранти, перші досягнення.
Дуже багато слів подяки, напевно, хочеться передати моїй родині та всім тим людям, які були поруч зі мною.
За дуже активну громадську позицію, за, думаю, досягнення в навчанні, волонтерстві. Ну, думаю, це основні якісь фактори цієї нагороди. Перспективи гарно здати НМТ <laughs> і поступити в якийсь навчальний заклад, інститут вже якийсь.
На даній посаді, в принципі, за час навчання це вже не перша моя нагорода. Отримали за сумлінне виконання службових обов'язків. Ще багато спортивних нагород отримували. Завдання в нашої служби доволі різноманітні, бувають складніші, бувають легші, і ми їх сумлінно виконуємо на користь українському народу. І хочемо забезпечити безпеку українському народі на нашому фронті. Я люблю ризикувати і допомагати людям.
Фінальним акордом святкового заходу стало частування його учасників смачним кулішем, вже традиційною стравою для мешканців Шосткинської громади.